Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, коли потрібно сіяти насіння томатів для теплиці, щоб потім висаджувати розсаду в теплиці без опалення в перший оборот. Сіяти потрібно насіння томатів п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Висаджувати розсаду томатів в теплиці четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Буду я ось такі сорти, гібриди Ямамота еф один буду сіяв, Мадрид, новинка, такий томат. Як він себе покаже, буду знімав відео і буду вам показував. Кажу, що він хороший. Буде все видко, і як, як він буде. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.